Якщо у вашій поштовій скриньці накопичилося багато листів, то для комфортної роботи з кореспонденцією ці листи варто згрупувати. Наприклад, за темами, змістом. Для цього ми заходимо до поштової скриньки нашої. Ліворуч ми бачимо стандартні папки, які є, це вхідні, відправлені, видалені та інші. У поштовій скриньці можна створити додаткові папки, які називаються мітками. Для того, щоб створити папку, потрібно ліворуч натиснути біля слова мітки плюсик. Якщо у вас немає цього слова, то треба розгорнути, натиснути більше, розгорнути додаткове меню, і тоді тут є кнопка «Створити нову мітку», також плюсик. Натискаємо, пишемо назву нашої папки. Після цього натискаємо «Створити». Ну, давайте переконаємося, що така папка у нас з'явилася. І там, де після мітки у нас з'явилася шкільна пошта. От, вона буде в самому низу.